Надія Іванівна Загула, директорка школи села Радехів, де навчався Микола Боршуляк.
Ну, я не можу. Можливо, зібратися з думками і з тими словами, які би я хотіла сьогодні виразити родині Боршуляків. Тому що знала Миколу не тільки просто як учня нашої школи, а ми живемо на одній вулиці. Я їх всіх пам'ятаю, сестер, брата, із маленьких діток. З мамою пропрацювала досить багато років на одній роботі. І повірте, що в селі ні одна людина не могла повірити в тому, що Микола загинув. Один другого перепитували десять по десять разів. Дійсно, як було вже сказано, людина, яка пройшла стільки гарячих точок. І, здавалося б, він мав ну, такий бойовий досвід, що він не тільки когось беріг і себе міг вберегти. Та, бачите, невблаганна куля наздогнала його і завершився його земний шлях. Микола був досить спокійним, впевненим, врівноваженим, був дуже хорошим спортсменом. До тих пір у школі він вважається рекордсменом по бігу на короткі дистанції. Він мав дуже багато друзів, товаришів. Мені здавалося, що це була людина, з якою, мені аж страшно говорити, що це була, з якою, ну, мабуть, ніхто ніколи не сварився. Він був надійною опорою мамі, Вірі, був підтримкою для дружини Людмили, для діток Діани й Тимофія, для сестер, для брата. І мені просто сьогодні, ну, навіть не здається, що ми зібралися всі, щоб провести його в останню земну дорогу. А ще Микола дуже любив малювати. І от я перебирала в пам'яті багато таких сторінок шкільного життя і зупинилася, просто згадала, що всі його малюнки, які він не малював, були на військову тематику. А один малюнок мені так закарбувався в пам'яті, що він мені й досі стоїть перед очима.
Ну, як завжди, на військову тематику, а попереду е, танк, великий танк, який, здавалося, їде на людину і може її задавити. Ну, він настільки був промальований, здавалося, що кожен болтик, кожна гаєчка, кожна гусениця були настільки передані, що він на тебе їхав, бо малюнки його всі були простим олівцем. Я сьогодні просто низько хочу вклонитися вам, мамо Віро, дружино Людмила, Тимофію, Діану, сестри і Віталіку, і вся ваша родина. Я низько кланяюсь від себе особисто, від всіх вчителів, від всіх односельчан. Прийміть від нас найщиріші почуття, які можна тільки передати. І ще хочу сказати, що він дуже часто приїжджав до мами в село своєю сім'єю, відвідував друзів своїх. Він ніколи не забував ні з ким зустрітися. І знаєте, що, що запам'яталося ще дуже? От я подивилась на останню його фотографію, та, що є. І от я його таким запам'ятала. Ти зустрінеш Колю, і він на тебе дивиться. Одна брова піднята, от є морщинка на лобу, і він завжди усміхнений. І дуже мав велике почуття гумору. Нехай Всевишній упокоїть його в Царстві Небеснім. А вам сили, терпіння пережити те страшне горе. Слава Україні!